Благодатного вечора. В ефірі Добрий. І у нас відео присвячене такій операції, як знімання форсунок на БМП. Зокрема, це у нас що? Двійка, але нема різниці. Так, копійка, двійка і все це шасі, яке використовує мотори типу УТД-20 і модифікації. Наскільки я знаю, там суттєвих відмінностей нема. Чому я вирішив записати це відео? <clears throat> Тому що сьогодні там підійшли, запитали, там командир запитує, щоби зняти форсунки, що там треба на машині, так? Ну і один з найдосвідченіших там побратимів, ремонтників, каже, треба знімати корито, ежектор вихлопних газів, так? Бо, каже, ну інакше це таке любління мізків, що, типу, за це ніхто не візьметься. Я кажу, я здивувався, бо я, ну, раніше робив це без демонтажа корита. Ну і кажу, як так? <clears throat> Я це роблю без. <clears throat> Вони кажуть, ну, типу, Добрий любить трахатися, хай займається. Ну і насправді, скажімо так, трахання там пов'язане насамперед з певними нюансами, які я зараз висвітлю. Так? Тобто, нюанси монтажу, демонтажу, там, де все добре видно, я покажу від мехвода на лівій голові. На правій голові у нас що треба, щоб отримати доступ до форсунок? Демонтувати повністю бачок розширювання. Все, ми його демонтували, далі можна нічого не демонтувати. Все у нас зібране, тут працює. І з специфічного інструменту, нестандартного, відзначу з набору торцових ключів ось таку насадочку. Це не оригінально, це вже запиляна. Видно, так? Ось такого плану річ допрацьована з набору інтертула, торцових ключів. Нам стане в пригоді, бо без неї цю операцію мені принаймні не вдається зробити. А потрібна вона нам, тому що ми матимемо під ось таким кутом навпомацки біля форсунки знаходити ось ці гаєчки. Профільні гаєчки, шліцеві, так. І тут нас чекає перша І, можливо, найбільш така суттєва лотерея в цьому процесі. Якщо ці гайки нормальні, ось в такому приблизно стані, адекватні тверезі, то шанси на успіх операції дуже високі. Але якщо вони виглядають як троянда, в якій вибухнула петарда, і оце все розірвано, погризано, вивернуте і не знати, яким чином туди було закручене, то у вас може, елементарно не вийти їх демонтувати звідси за такого специфічного доступу туди. Відповідно, перша права у нас найскладніша для демонтажу, друга простіша, третя вже звичайно, там нюанси, що ви будете трохи впиратися в ці трубки водяні, так, і шукати зручне положення, але такі дрібниці ми навіть не обговорюємо. <clears throat> Значить, ось такий запиляна наставочка. Я її посадив на жувальну гумку, щоб вона у мене не випадала. І дуже цим ключем я зриваю, а потім довгою викруткою викручую, і десь у мене магнітний щуп. Я його зараз не бачу, тут темно. Коротше, викручую викруткою. Коли відчуваю викруткою, що все, гайка вже зійшла з різьби, пхаю туди щупик магнітний, перехоплюю від викрутки щупом, витягую. Гаєчка у нас на базі. Так, важливий нюанс щодо демонтажу. Багато хто, більшість тих, кого я знаю, вони розповідають, що на трубках високого тиску немає потреби під час демонтажу або монтажу 24-м ключем ось цю гайку, що притискає гумову пробку, нижню, так, немає потреби її чіпати, і вони послабляють верхню 17-ту, і потім, відповідно, витягують 19-ю, а потім її туди задубасюють. От. І я знаю особисто добродіїв, які кажуть, та я там до рота компота, туди-сюди, всяке таке. Типу, коли ця пробка затягнута нижня, то ти працюєш 19-ю і вона в ній прокручується. Це все дилетантсько-вандальний спосіб. Військовий ремонт передбачає послаблення обов'язково нижньої гайки, потім верхньої, потім викручування 19-ї гайки. Так? Тобто послабляємо обов'язково гарненько 24-й ключ, гарненько 17-й. До кінця нема потреби викручувати, гарно. Відпустили 24-ту, гарно відпустили 17-й, працюємо 19-ю, догори донизу. <clears throat> Один з нюансів, який може бути, коли ви не 24-ту гайку встановили занизько, або вона була до вас встановлена. У вас просто крапельниця, так? Ну, зараз тут я не можу показати, бо у мене трубки на насосі високого тиску зафіксовані, але ви будете, або до вас хтось хибно встановив цю гайку. І одна з причин, так, чому у нас соляру додає в систему змащування мотору, це та, що через там різні деформації, не знати що, ну, завжди треба пам'ятати, що всі машини індивідуальні, якщо на 99 машинах одне з'єднання там виглядає одним чином і працює так, то через безліч непередбачуваних життєвих обставин на сотій машині може виявитися, що воно інакше працює. Тобто треба завжди пам'ятати, ви можете так чи інакше не дотягнути через занизьку 24 гайку 19, у вас крапельниця не сяде в посадкове місце щільненько, не втиснеться в конус форсунки, і звідси буде підливати соляру з більшою чи меншою інтенсивністю в систему змащування. А взагалі, звісно, як можете бачити, якщо камера передає, машина в занедбаному, нормально занедбаному, засратому стані. Вихлоп у нас летів силовий блок. <clears throat> Бугель встановлений. Видно, не видно. Правий бугель встановлений погано, з-під нього весь вихлоп летів. Ну і тут так, летіло і масло, і масло у вихлопі це, звісно, не проблема бугеля, але те, що вихлоп сюди весь летів, це тут проблема погано встановленого бугеля, те, про що я казав в нещодавному відео. А тут чуваки примудрилися систему ТДА, подачу пального, так, білу завісу, взагалі не прикрутити до коліна, до клапаної коробки, до з'єднання бугельного. Що тут немає на цих флянцях немає жодного болта, щоб ви розуміли. Да? От, воно ходить вільно. І оцей там пісюнець, який має соляру подавати у вихлоп, <clears throat> там, ну, просто можна просунути <clears throat> викрутку, мабуть. І, відповідно, весь вихлоп у нього летів. Чергова засрата машина, залита, забризкана, сажею обсаджена. От. Але це не про форсунки. Зараз я залізу до мехвода. Це три у нас форсуночки Три форсуночки. Так, з правої голови, з правої голови. Я їх завтра буду ганяти на тесті, дивитися, досліджувати на тестері на стенді. А поки що залізу від мехвода і покажу ще пару нюансиків. Ну і що? Після того, як відпустили дві верхні гайки, викрутили 19, у вас трубка високого тиску до форсунки ходить вільно. Коли починаєте вичавлювати форсунку знімачем, пам'ятайте піднімати. Піднімати трубку міліметрів на 25, я би радив. Бо я сам власноруч пару трубок на початку знайомства з цією системою зігнув на крапельницях. Ну, довелося міняти. Добре, що було на що міняти, бо інакше, звісно, було б вельми сумно. Випускаєте форсунку, піднімаєте обов'язково, перевіряєте, щоб вона у вас, ну, грала або була достатньо високо. Без фанатизму гнути ці трубки не треба, але легенько піднімаєте. І що ще може заважати виходити форсунці, це кулачки розподільчих валів. Зараз я це покажу на лівій голові, це там краще видно. Так, значить, ліва голова від мехвода, знімач саморобний, тому що штатні у нас чомусь не витримують навантажень. Подяка пану Сергію, зокрема, з Харківської області, що допомагав їх робити. Знімачі саморобні, так, шпилька там з різьбою 12 на 1,5, якщо не помиляюся. Так, вкручуємо і тягнемо, виходимо. Все. Пам'ятаємо піднімати форсунку. Якщо у нас кулачки розподільчих валів, ну тут немає ніде. Тут вони всі в такому положенні, що не заважають виходити. Перевіряємо. Якщо кулачки перетинають шлях форсунці, так, вушкам бічним, то крутимо там ломом маховичка. Ну, не маховика, а частину фрикціона, так, зчеплення. Хоча можна і маховика, але це менш зручно, звісно. І крутимо доти, доки отримаємо положення нормальне, щоб вільно виходила форсунка. Ага, от, і ще важливий нюанс, така, скажімо так, порада. Чомусь у мене в підрозділі її люди ігнорують, але вони багато чого ігнорують. То таке, дивіться, <clears throat> оці форсунки, ви, якщо от ви там зняли, опрацювали, поставили їх, ви їх ставите, І більшість людей затягують тут гайки на шпильках, закривають пробки, затягують, а потім наживлюють, ну, встановлюють трубку високого тиску. Але я особисто двічі, рівно двічі, на одному і тому самому моторі, до речі, дві трубки не міг встановити із шести на одному моторі, тому що через от форсунка, вона трохи на шпильках люфтить. <clears throat> Ну, ця <clears throat> у нас там глибоко, так вже там, ну, в роботі була, ця так не люфтить від руки. Але взагалі вони трохи люфтять, і оці декілька міліметрів, що вони люфтять, вони відіграють роль. І мені доводилося особисто відкручувати кришки, наново це все розкручувати, знімати, гратися трохи площиною, допоки у мене заходила крапельниця, я міг її наживити, затиснути. Тому на сьогоднішній день я, коли ставлю форсунки і маю таку можливість, так, ну, я маю на увазі не те, що хтось до мене це вже зробив, а я прийшов доробляти. Я наживлюю, так от просто ставлю на шпильки форсунку, встановлю трубку високого тиску, гарненько її саджаю, наживлюю, затягую, от, як слід, і вже потім просто дочавлюю на шпильках гайками. Тут у нас шпилька обламана, тут у нас шпильки немає. Теж, чесно кажучи, я не розумію. Я би, ну, багато де замінив би, мабуть, шпильки на болти. Цікаво, чому вони, ну, не використовують болти в такого плану з'єднаннях? Бо, ну, от шпилька відламалася і потім відновлювати тут різьбу, ну, така халепа. Може тому, що якби там були болти, то метал м'який. Метал м'який, мабуть, би за кілька десят там закручувань, викручувань, якщо не менше, то болтами би перетягнули і з'їли би всю різьбу, і було би ще гірше. Мабуть, з цих міркувань. Ну, <clears throat> то таке. Отже, по форсунках нібито все, як їх регулювати, перевіряти на стенді, так, я показував в іншому відео. До речі, там стоїть машинка інша. У неї оця трубка зворотної подачі пального треться об гайку подачі повітря до мотора. Прям об гостру грань. Я зараз, мабуть, піду зроблю коропусічки відео. І якось ще теж покажу проблемки, які бувають і тут, на зворотній подачі пального, і далі по контуру пального, водяному і всякому такому. Традиційно відключений фільтр повітря.
Так. Все, дякую за увагу. Благодатного вечора. Heavy metal.